Щоб дуже не займати, як кажуть, часу вашого. Може, когось не вийде все зразу подивитись. Починаю другу частину. Все буду UA. Це 24 рік вже марки. Теж конверт першого дня з гасінням. Листівочка. Така краса. Миколаїв. Такий блок марок. Відповідно, конверт. Другий. І листівка. Наші друзі, які допомагають нам в скрутному становищі. Котики і собакірини. Собаки-барабаки. Котики-моркотики. Конверти. І листівки. Такі добрі. Десь там в окупації залишився кіт. Перчик, сіамець. Та й бажа виживе. До Дня захисників і захисниць України, відповідно, покрова. Матір Божа покрову тримає в руках. Конверти. Комахи. Ну, теж потрібні, друзі. Трошки не війна, але повірте мені, таких комах різних трапляється дуже багато. І, дивлячись на них, трошки можна і відпочити. Це в нас нове сторіччя. Українське радіо.
Тризуб незалежності. Такий конверт великий. Усик, наш чемпіон. Людина спочатку неоднозначна, зараз з повагою. Ну да, абсолютний чемпіон заслуговує на повагу і українців, і всього світу. Воїн, боєць, лист Святому Миколаю. Український народний одяг, як без нього. А, то, мабуть, я вже забігаю наперед, як ти. Ось такий блок марочок. Це вже 25-й рік у нас. Конвертик. То я трошки наперед забіг. Український народний одяг. Бачите. Курщина, Кубань, Білгородщина. То є так, це є українські землі, на яких живуть і жили українці. І карта <laughs> України, яку Путін боїться, мабуть, навіть в руки взяти і подивитись. Так, а це що в нас? Український народний одяг. Не вказано чий. То, значить, з різних куточків нашої гарної квітучої країни. Ну да, знизу там підписано. Вибачте, зір поганий. 21-го дня, Укрпошта. Маяки. Маяки України. Можете прочитати. І листівочки. Я вибачаюсь, якщо буде щось трошки не так.
Намагаюсь зробити як краще, ну, самі знаєте, як воно буває. Дуже гарний конверт. Чи правильніше листівка, да? Маріуполь, місто героїв. Театр. Ну, тут самі розумієте, просто боляче щось сказати. До Дня матері марка, блок марок. Конверт. Сіль землі до Дня піхоти. Піхота для вас є окрема марка. Ну, не тільки для піхоти, про піхоту. Є багато інших служб, які вже в марках відтворені. Шанс на життя. День донора. Так, це трошки в мене, мабуть, переплуталося. Таке буває, нічого страшного, я думаю. Вишиванки. Одеська область, Сумська область. Вишивка. Конверт. Листівки. Маріуполь — це Україна. До речі, ось і єнотик, да? А, Мелітополь. Мелітополь, вибачте. Да, Мелітополь, вибачте.
Ось ведьми наші українські палять танки. І не тільки. Футбол, золотий м'яч. Конверт першого дня. Аграрний коледж, це Полтава, це власна марка. Це теж власна марка. 18-та окрема армійська бригада тактичної, просто авіації. Не тактична. Армійська авіація. Ну, на марках все зрозуміло, чим займається бригада, кого знищує, в тому числі, до речі. Українська мова найспівучіша, найфайніша для нас і одна із кращих в світі. Ось така друга частина моєї колекції. Дякую за увагу.